Тоді ще казала, це смак волі, ти її не можеш не потрогати, ти її не можеш положити в карман, в кишеню не можеш. Ти її, ну, ти її можеш вдохнути, цю волю.
Пані Наталія до початку Великої війни із сім'єю мешкала у селищі Кам'янка Запорізької області. Родина тридцять три дні прожила в окупації, після чого вирішили виїжджати через окуповані Пологи до українського Оріхова. На цьому шляху родині довелося пройти через сімнадцять російських блокпостів.
Коли ми виїжджали, ми організовувалися групами, родинами, домовлялися, як могли домовлятися. Доїхали до Оріхова, і коли ми побачили наш прапор і побачили нашого, наших воєнних, це було неймовірно. Коли вони почали розмовляти на українській мові з нами, це, ну, це просто не можна було передати.
Півроку жили у Запоріжжі, потім родина поїхала до Чернігова, де поховані батьки Наталії та живуть інші родичі. Саме тут її молодша дочка Вікторія пішла до першого класу. Кажуть, щасливі, що це відбулося офлайн, і у дівчинки з'явилася можливість комунікувати з однолітками.
Того літа я зустріла маленьку дівчинку, у якої були темні волосся, темне волосся, темні очі. Вона була дуже сором'язлива і стояла з мамою. Так як я сама переміщена особа, то воно відчуття у те, що може дитиною щось трапилось. І ми розговорилися, вони прийшли до мене в клас залюбки. Дуже слухняна, дуже відповідальна. Вона щиро розмовляє солов'їною.
Цьогоріч Вікторія вже вдруге святкуватиме перше вересня. Каже, що дуже чекає на зустріч зі шкільними друзями. Підготуватися та зібратися до школи їй допомогла міська організація Червоного Хреста України.
Сьогодні день подарунків. Сьогодні ми збираємо маленьку Вікусю до школи. Підприємцями міста нашого Чернігова було подаровано дуже гарний рюкзак для цієї родини. Він до твого рюкзачка ще є й наповнення. Дивись, ми тобі даруємо ось такий пластилин кольоровий, з подружками своїми будеш ліпити. Дивись, отакий кольоровий папір, з якого можна також вирізати гарні стрічечки, фарби.
У Червоному Хресті допомогли не тільки Вікторії. Її вчителька Олена Ступак – переселенка з Херсона, тому вона у свій час також потребувала підтримки.
Люди надали мені не просто допомогу, вони надали мені шлях, шлях вирішення моїх проблем на той час.
Я так здобула роботу собі. Я стала лідером волонтерів. І я теж займаюся допомогою, психосоціальна допомога людям, маленьким дітям і людям літнього віку.
Бути корисним та допомагати один одному – такий вибір зробила і пані Наталія. Вона вирішила долучитися до міської організації Червоного Хреста, аби волонтерити та підтримувати тих, кому це потрібно.